Привітульки, друзі, привітульки, малята, привітульки, мої маленькі, привітульки, мої хороші. Ха! Коротше, що хотів розказати. Коротенько попробую. Спробую. Я веду а, свій, свої, свої в множині, свої блоги десь приблизно з дві тисячі шістнадцятого — сімнадцятого року, років, року. І е, ще з того часу в мене, я не знаю чому, в мене самого собою ви, вироботилась, е, випрацювалась, вироботилась стратегія, що е, я буду вести блоги двома мовами – російською і українською. Тобто я завжди, я позаводив окремо е, акаунти. Один е, канал був українською, інший канал був російською мовою. Тобто я навіть коли я там старав, бігав, знімав, на початку я знімав, я старався кинуть пить, бо я дуже, дуже сильно випивав, дуже бухав. І коли я старався, це вже було якраз кінець мого алкогольного життя, я старався дуже сильно, але потім знову були зриви, не про те, неважливо. І я е, знімав пробіжки, закалювання, я купався в річках, в озерах, ну, в нас там вдома в озері, в річках, взимку, взимку, восени, осінню. І пробіжки, турнічки і все таке. І я знімав, пробігся, допустим, зняв щось там, порозказував, я не просто тільки пробіжки, я щось розповідав, ну, в общем. І потім я те саме заморочувався, мені було не впадло, я те саме розповідав російською мовою. Тобто українською зняв, потім російською. Чи навпаки, тобто не, не скажу, російською зняв, а потім те ж саме я розповідав е, іншою мовою. Це було на Ютубі. Потім моя жінка, ну вона вже колишня, підсіла на Інстаграм. Вона мені порекомендувала, вона мені довго рекомендувала. Я якось не вівся, не вівся. Ну, мені не подобалася ця соцмережа. А потім уже якось здав, не то що здався, думаю, ладно, зареєструю, зареєструюсь. Я зареєструвався в Інстаграмі і теж зробив те саме. Я зробив українську соцмережу, ну, тобто українську, україномовний контент та і російськомовний контент. Там в основному, тоді, тоді не було рілсів, не було відосиків, тоді я, в Інстаграмі було популярні фоточки і тексти. Я писав тексти, це я люблю, і е, перекладав їх з допомогою Google-перекладача і публікував. А на що в мене там ще було? На Фейсбуці в мене лише одна сторінка була. Ну, в общем, ще є, ну, на Фейсбуці одна була сторінка україномовна. Чомусь так повелось, чомусь. Іноді, іноді там щось публікував російською, ну дуже рідко. Взагалі україномовним суржиком, яким я розмовляю. Балакаю. <laughs> От, і що там ще? І не, не, не так уже нещодавно, десь рік-півтора тому я завів TikTok. Нарешті я доріс до TikTok. Я завів, звісно, два TikTok. Російською і українською. І прикол в тому, що україномовний YouTube, який ви зараз дивитесь, на ньому зараз всього сімсот вісімдесят, що там, п'ять чи шість, шість на даний момент сімсот вісімдесят шість підписників. І, звісно, монетизація підключається, коли тисяча підписників. Я це все знаю, тому що е, і сто тисяч переглядів, тому що інший в мене канал російськомовний, в нього інша назва, не, і, коротше, і він російськомовний канал, в ньому на даний момент десять тисяч триста, триста, десять тисяч. І туди люди йдуть, і там підключена монетизація. Я нічого зараз не хочу казати, там, що там російський контент краще робити, чи нічого ні до кого не закликаю. Просто я так думаю. Ну, далі, слухайте далі. Далі. Потім десь теж, десь рік тому, в Інстаграм, в Інстаграм, Інстаграм у мене вистрелив дуже сильно під час війни, тому що, тому що тому дуже багато прийшло людей. І прийшли спочатку на російськомовний канал, і потім, о диво, прийшли і на україномовний, трохи, трохи згодом. Бо я віщав про такі речі, розповідав про такі речі, що людям, людям, в принципі, відкривав людям очі і подобалось людям. Але в Інстаграмі такі алгоритми, що вони їм, алгоритмам Інстаграма не подобається те, що я розповідаю. Там про конспірологію, про політику, про війну, війну і про такі от речі. Соцмережі люблять взагалі, щоб були лише котики, веселощі, розваги, і, але ніякого важкого контенту. Але тим паче я на важкому контенті, в принципі, виїхав в Інстаграмі. На Ютубі в мене абсолютно інший контент, там майже немає. Має, ну, декілька відео там про е, політику там, чи про конспірологію, а взагалі там про здоров'я, про розвиток і так далі. Говоряща голова. Інстаграм вистрелив дві сторінки, а на одній російськомовну сторінку видаляв Інстаграм разів п'ять. Не разів п'ять, а точно п'ять разів видаляв. І я щоразу, декілька разів я сам міг відновити сторінку. Декілька разів я втрачав сторінки, тобто п'ять сторінок втрачав. І деякі рази мені допомагав майстер комп'ютерний, який розуміється на цьому. Я йому платив гроші, він мені витягував мою сторінку з небуття. От, зараз у мене там дві сторінки по дванадцять тисяч, на, на одній одинадцять, на другій дванадцять. Е, тобто люди є. Люди є. Це на, це на російськомовній сторінці. На україно, україномовна сторінка у мене була одна, і її е, теж Інстаграм видалив.
І я ні сам не зміг її вернути, реанімувати, ні навіть не допоміг цей мій знайомий. Ну, він мені не знайомий, я його ніколи в житті в очі не бачив. А просто людині пересилаєш гроші, нормальні там, ну як, сто доларів за відновлення сторінки. Тоді було, не знаю як зараз. сто доларів за відновлення сторінки. Я до нього не один раз звертався. І, а, а цей раз він мені не зміг. Каже, ні, ну щось, щось не то, абсолютно. Йдемо далі. Тобто Інстаграм мені, україномовний Інстаграм мені крякнули повністю. Так? А, Тікток. Тікток україномовний, російськомовний. І на україномов... за україномовний Тікток мене посадили в тюрму. От кроме шуток, крім жартів. Хто мене, хто мене знає, той знає, що це правда, а хто не знає, то е, я е, розповідав там про війну, про прильоти і, і так далі, і мене посадили в тюрму. До мене приїхала Ес Бе У, е, натяг... натягнули мені кайданки, кайданки, ну це наручники, ну кайданки. Я знаю, що це кайданки. Тягнули, натягнули мені кайданки, надягнули кайданки за спиною і повезли мене в ка пе зе спочатку, потім в ка пе зе українською буде взагалі там інші слова, якісь я забув. Неважливо. Я трошки посидів в тюрмі за контент. Тобто стаття в мене важка за зрада національних інтересів чи щось таке. Я вже... А друга стаття за антисемітизм, бо я дуже пер проти євреїв. Я всіх я звинувачував, що це євреї в усьому винуваті, в усіх війнах, в усіх заговорах, і взагалі євреї за всіма стоять. Дуже я в цю тему нирнув, але нирнув з негативом. От, а за антисемітизм карають. Це стаття сто шістдесят перша Кримінального кодексу України. Дві в мене статті, одна важка взагалі. Зрада національних інтересів. І це мені прилетіло за україномовний контент. У мене така велика пачка звинувачень, ну це через суд уже пройшло, вже все, тобто мене вже випустили, але там велика, величезна пачка звинувачень, і там в Ес Бе У є спеціалісти, які розглядають всі твої пости, майже всі пости, публікації, всі. І там підтягнули, в основному, підтягнули україномовні, під, україномовний контент. Російськомовний контент, ну, чіпали, ну, ну не так багато, як україномовний контент. Тобто я старався е, доносити до людей правду, взагалі контент, правду, слова там, е, україномовним і російськомовним методом, та, російським контентом. Але отримую я на горіхи взагалі за, загалом, за україномовний контент.
TikTok получив я за україномовний контент. YouTube. Я за YouTube не получив, але YouTube, ну, взагалі, він на ладан дихає. Зараз люди приходять, але й добре. Я записую в основному відео на російськомовний, на російський YouTube. Чому? Тому що гроші, тому що все гроші. Це не значить, що я там продався там Кремлю там, чи ще чому. А ні, мені гроші платить YouTube. Google корпорація, YouTube щомісячно е, присилають мені гроші через Ірландію. Це все. Я плачу налоги в Сполучених Штатах Америки як блогер. От, тобто, прикиньте. Е, російськомовні, російськомовних людей там не, не так, не російськомовних, а людей з Росії небагато. Бо взагалі, взагалі мені з них немає інтересу, тому що е, росіяни не мотизу-, не монетизуються зараз. З двадцять четвертого лютого двадцять другого року росіяни абсолютно не монетизуються. Тобто вони дивляться, тобто вони, якщо самі роблять блоги, їм не монетизу-, не монетизується нічого, тобто, ну, просто вони, е, вони собі дивляться і все. З них толку нема. А гроші мені платяться за тих людей, за українців, за взагалі за всіх людей, які дивляться мій контент. Україномовний контент дуже, от скільки, з шістнадцятого року десь, хай буде сімнадцятого року, оцей канал, і україномовний теж, і російськомовний також. І Інстаграм мені взагалі видалили. Взагалі видалили. Тобто я старався розвивати два а, направлення: україномовний і російськомовний. Україномовний мені придушують начисто. Абсолютно. Я навіть уже не стараю. Я YouTube веду, тому що я, мабуть, одна причина, дві причини. Ну, щоб бути чесним, дві причини. Перша, в мене є надія, що я монетизую цей канал, тому що, ну, блін, гроші то є гроші. Друга причина теж для мене важлива. Я живу в російськомовному місті, абсолютно російськомовному. І я хоч сам україномовний, але я російськомовний, я, я зараз вже запинаюсь, мені важко говорити українською мовою. Тому от я зараз навіть просто для себе розмовляти українською мовою мені за щастя, мені за кайф. Тому що я, я люблю і російську мову, я люблю і українську мову. Ну, якось так повелось. Я не інфікуюсь ненавистю до російської культури, до російської мови, до російськомовних носіїв. Я не інфікуюсь ненавистю до україномовних, до української мови абсолютно. Я навіть наоборот, навпаки, це все люблю, розвиваю і сублімую туди свою енергію. В принципі, це все, що я хотів сказати. Дякую за увагу. <laughs> Пока. До зустрічі.